Доброго дня, малята! Ми з вами вже познайомилися із дорожніми знаками, пішохідним переходом та світлофором. Давайте ми пригадаємо, що означає кожне око світлофора. Допоможіть мені, будь ласка, трішки. Червоне треба пам'ятати. Іти не можна, слід правильно стояти. А жовте блимне, не хвилюйся. Уважним будь і правильно приготуйся. Зелене – вітер, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо, молодці діти. А тепер давайте зробимо з вами ось таку аплікацію. Для чого, для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, клей і заготовочки. Почнемо роботу. Беремо заготовочку, прямокутник у нас, так, великий. Намащуємо клеєм. Обережно, ось так. Притримуйте пальчиками. Ось так. Заготовочка велика. Треба добре змастити, так, клеєм. Так, беремо серветочку обов'язково. Дивіться, прикладаємо на аркушик, так? Всередині аркуша і притискаємо обережно. Ось так. Беремо маленький прямокутничок. Також змащуємо його клеєм. Притримуємо пальчиком обережно. Так, ось як він у нас. Дивіться, обережно прикладаємо. Бачите, посередині. І серветочкою притискаємо. Ось так. Тепер у нас є три кружечки, так? Дивіться, кольори світлофора нашого. Спочатку беремо червоне коло, так? Змащуємо клеєм і прикладаємо сюди на наш світлофор. Потім йде жовтий.
Прикладаємо, притискаємо обережно. І зелений останній. Обережно прикладаємо і притискаємо. Ось так. Ось така аплікація в мене вийшла. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас.